Прощавай Росія і радянське минуле. В Києві триває перейменування вулиць, провулків, площ, назва яких нагадує про дружбу з небратнім народом. На одній з них побувала наша кореспондентка Наталя Пилипенко, і вона поспілкувалася з місцевими і дізналася, як їм живеться на вулиці з новою патріотичною назвою.
Просто зараз ми перебуваємо в Солом'янському районі столиці на перейменованій вулиці. Ну, скажу, що ми помітили, місцеві поки що не поспішають змінювати вивіски. Ось як цей отель, він розташований в житловому будинку на першому поверсі. Тут поки що залишається стара вивіска зі старим, зі старою назвою вулиці. А також ми не знайшли на цій вулиці пам'ятки, яка нагадує про столицю Великої Британії. Але ж ми розуміємо, що все це питання часу. Утім, ми вже встигли поспілкуватися з місцевими і запитали, а як взагалі вам живеться на вулиці Лондонській, на перейменованій вулиці? Давайте почуємо, що нам відповіли.
Ну, добре, я голосував за це. Ну, Пітерська – це орків більше, на, на, скажімо, та нагадує так.
Нагадую.
А лондонська, ну, це Джонсонюка нашого.
Як ставитись до такого перейменування?
М, Ну, погано, вона завжди була Пітерською. І чому в Києві повинна бути вулиця Лондонська?
Асоціацій дуже мало, але зважаючи на те, що Великобританія на даний час надає дуже велику допомогу Україні, то я думаю, це не найгірший варіант.
Є якась місцина, яка нагадує про Лондон?
Тут, на жаль, немає.
Я вважаю, що це дуже доречно змінювати назви, пов'язані з Р Ф, чи то вулиці, чи то проспекти і так далі. А те, що вона стала лондонською, ну що ж, я рада тоді жити тут поблизу.
А я нагадаю, що Київрада вже перейменувала дев'яносто п'ять вулиць. Назви обирали під час рейтингового голосування. А чому, власне, вирішили змінювати назви вулиць, провулків, станцій метро саме зараз? Прошу пряму мову.
Про яку дружбу ми можемо говорити, коли зруйновані міста, коли мільйони українців зараз шукають укриття над своєю головою, мільйони українців залишились без домівок. Це велика трагедія, яку принесла зараз агресія Російської Федерації, і ми повинні відповідно реагувати і про якусь там дружбу чи назви російських міст ми говорити про це не можемо.
Ну, я нагадаю, що процес перейменування вулиць в Києві триває. Його мають продовжити вже на наступному пленарному засіданні Київради.